Привіт! В цьому відео я тобі повністю покажу розгін депозиту з 5000 гривень до якоїсь великої суми. Тобто це буде не лише єдиний відос, тут буде ціла серія як мінімум із 10 відео. Хочу дійти до 10, 15, 20, 30 тисяч гривень, маючи лише 5, та маючи свої стратегії, по яким я і заробляю великі суми грошей. Якщо ти не знаєш, хто я, мене звати Річ, та я вже багато років заробляю гроші на валютному ринку. Ось вчора, ну вже вчора, так як сьогодні вже ніч, я вивів 5,5 мільйонів гривень. А саме, ну ось, бам, можеш бачити, 5,5 мільйонів гривень, які я заробив на своїх стратегіях, які я також транслюю безкоштовно в своєму відкритому Telegram-каналі, посилання на який ти можеш знайти в закріпленому коментарі під цим відосом. Тож, якщо хочеш, переходь, тут купа цікавої інформації. А наразі 5 тисяч в мене є, і буду розганяти свій баланс. Що з цього вийде, наразі з вами подивимось. Ну, а тепер давайте будемо переходити з вами вже на екран нашого комп'ютеру і повністю покажу вам, як то все воно працює. Ну що, поїхали! І так, друзі, все, перейшли вже до комп'ютеру, і наразі ось у мене на балансі 5к гривнів, і буду вам повністю показувати свій план, як я планую далі розганяти свій баланс. Дивіться, я додав собі індикатор Parabolic SAR, ось його налаштування, можете зробити собі скріншот, бам-бам. Все, тепер давайте покажу, який в мене план, що я буду робити. І так, робимо ось. Буц, ось такий скріншот, і наразі давайте так перевіряю запис. І наразі мені потрібно вам показати свою стратегію. Коротше, мій план такий. Наш індикатор Parabolic SAR. Як він у нас працює? Він у нас працює, бачимо ось такі наші квадратики. Наш індикатор — це ось такі квадратики наші. Мій план — заходити в угоду по цій стратегії, яка вже перевірена роками, з нашого першого по третій квадратик. Типу, бачимо ось знизу перший, третій квадратик, я заходжу до гори. Бачимо тут перший, третій квадратик, я заходжу донизу. Коротше, ви все зрозуміли. І бачимо, що наш графік рухається в ось такому коридорчику, і бачимо, що дійсно всі квадратики в нас відповідають нашій дійсності. Тобто ось бачимо, тут з'являються квадратики, і мені потрібно заходити. Якщо наші квадрати знизу нашого графіку, тоді ми заходимо до гори. Якщо квадратики зверху нашого графіку, тоді заходимо донизу. Типу, і умовно ми ось рухаємося в такому коридорчику, і на виході з нього ми його або пробиваємо, або йдемо до гори. І тим часом мені потрібно знайти нашу валютну пару, там, де буде в нас, ось бачимо наш перший квадратик, друзі, зверху, 2 хвилини, сума, давайте 400 тисяч, ой, 400 тисяч, 400 гривень, ще не звик до такого маленького балансу, так як я вивів 5,5 мільйони гривень буквально ось сьогодні в день, як ви могли це в нас побачити. То що я вам хочу сказати, давайте будемо наразі дивитися.
І так, запис відоса у нас йде, все чітко. В нас залишається хвилина 30 до кінця нашої угоди, з якої я зароблю плюс 368 гривень. Як на мене, це непогано, як для мене, заробіток, і тим паче давайте будемо просто дивитися. І так, друзі, з'являється в нас вже другий квадратик, і наша угода надалі падає донизу. Ось саме так я і планую торгувати, саме так я і буду розганяти наш депозит. І в цілому в своєму Telegram-каналі також купу апдейтів з приводу цього даю, також обов'язково переходьте та дивіться, буду вас всіх чекати ось тут. І тим часом бачимо, що як наша угода летить донизу, і я з цієї угоди зроблю плюс 368 гривень. В цілому, давайте перейдемо на хвилинний таймфрейм, дивимось, наразі будемо чекати ось тут наш третій квадратик, і далі графік буде падати вниз, вниз, вниз. Типу, звісно, що заробіток 368 гривень — це копійки, але ж давайте також не будемо ображати когось, хто працює типу за ці гроші цілий день, такі в нас професії також є. І за 2 хвилини заробити плюс там 400 гривень, як на мене, 10 баксів — це дійсно непогано. Тож взяти там десь, я не знаю, інші там зарплатні, ну дійсно, ось так хоч кожну хвилину торгуй, поповнюй на більші суми і заробляй. Типу, саме так це все і працює. Ось я вивів 5,5 мільйонів в своєму Telegram-каналі, я це все ось показав. І наразі залишив 5К, щоб показати вам розгін нашого депозиту. І тим часом, друзі, бам! Я заробив зверху плюс 368 гривень. Відос у нас йде лише там 5 хвилинок, і за 5 хвилин досяг ось такого результату. І наразі давайте ставимо час угоди 1 хвилина і ще раз на 1 хвилину на 400 гривень донизу, щоб ще раз примножити наш баланс, так як бачимо, що ми надалі будемо падати донизу. Типу, чому б не зробити ще більше, якщо наша стратегія ідеально себе відпрацьовує. Коротше, з'являється в нас вже третій наш квадратик, і графік надалі падає донизу. Я задоволений, чесно кажучи, в умовно наш перший день розгону нашого депозиту досягти ось такого результату. Ну, як на мене, це непогано. 368 плюс 368, і маємо непоганий результат, як на мене. Тобто це дійсно є непоганим прибутком, буквально відносно мого балансу, обов'язково відносно мого балансу. Це дійсно є непоганим. І так, дивимось. З'являється в нас четвертий квадратик, і графік ще нижче йде донизу. Ну що, давайте будемо дивитися. І так, залишається 5 секунд до кінця нашої угоди, поки йдемо ідеально, але ж ось зайва волатильність трошки нам мішає, і в останні секунди фіксується мінус. А в такому випадку, друзі, помножу суму нашої угоди на двоє і на 800 гривень перезаходжу ще один раз донизу. Дуже обідно, що буквально в останні секунди угода зачинилася в мінус, хоча по плану такого не повинно було відбутися. Але ж я втратив скільки там 400 гривень, і з цієї угоди зароблю чистими я 336, так як з цієї угоди я заробляю 700 гривень, 736. Коротше, проста математика. Думаю, у мене вже голос сідає, так як дуже багато з вами балакав, але ж Все вам повністю показую, розповідаю. І тим часом бачимо, що знову таки трошки ми підіймаємося догори, і наразі, якщо в нас знову не буде корекції донизу, помножимо суму ще на x2 і перезаходимо вже в іншу нашу валютну пару. І так, друзі, до кінця нашої угоди 5 секунд, блін, ця угода також заходить в мінус, але ж стоп, не панікуємо. Просто приходимо до іншої нашої валютної пари і шукаємо її, і будемо перезаходити ще один раз. Так, шукаємо. Ну і давайте, друзі, ще раз перезаходимо на 1700, все суто по ММ. Типу, наша минула угода не зайшла, перезаходимо з сумою x2. І з цієї угоди будемо повністю відбивати наш баланс. Іноді таке в нас трапляється, що ми трошки потрошки можемо відбиватися від нашого першопочаткового графіку, але ж нічого страшного тут немає. Тобто ось наша угода, яка повністю компенсує наш минулий збиток. Тож давайте тепер будемо дивитися на її відпрацювання, яке планує бути гарним, і це ми з вами бачимо наразі на нашому екрані. Розпочинається в нас така невеличка ведміжка. Дивимось. І так, до кінця нашої угоди залишається ще 15 секунд. Ми прогнозовано, так як нам потрібно, падаємо донизу. І з цієї угоди ми заробимо плюс 1560 гривень і вийдемо ще у непоганий чистий прибуточок. Тобто працюємо суто по нашому мартингейлу та мані менеджменту. Якщо одна угода заходить в мінус, помножимо суму x2 та перезаходимо ще раз. І за цю торгову сесію я в плюсі на 732 гривні. Звісно, з приводу там звичайних грошей це небагато, особливо для мене, коли я вивів сьогодні 5,5 лямів. Ось у своєму Telegram-каналі я це показав. Але ж стосовно мого балансу в 5000, стосовно мого, так би мовити, першого депозиту, можемо бачити прибуток у 732 гривні, що є дійсно непоганим результатом. Коротше, друзі, якщо хочете надалі так працювати зі мною та дивитися за ось такими моїми торгами, чекаю вас також в своєму Telegram-каналі та підписуйтесь на мій YouTube, для того, щоб і надалі бачити ось такі торгові сесії. А на зв'язку був я, Річ. Побачимось з вами в наступному відосі.